Ми отримали недавно заяву генсека НАТО про те, що є в НАТО така розвідка інформація про те, що в обмін на ті війська, які Північна Корея поставила, на жаль, в Україну для бойових дій з українцями на стороні Росії, і та військова допомога, снаряди, техніка, яку надає Північна Корея, Росія взяла на себе зобов'язання поставляти, поставити, вірніше, в Північну Корею ядерні технології. Ну, під терміном ядерні технології можна розуміти все, що хочеш, включаючи поставки ядерної зброї. Діло в тому, що не секрет про те, що Північна Корея має свою ядерну зброю. З другої сторони, скажімо, по тих даних, які є публічні, кількість цієї ядерної зброї доволі невелика. Це сам по собі факт, ну, надзвичайно поганий, наявність зброї в такій країні, де є, ну, абсолютна диктатура, і, на мій погляд, не хочеться вживати слово адекватні, але нереалістичні керівники, які, ну, скажімо, живуть в якомусь своєму мікросвіті і нереалістично оцінюють ситуацію в світі і наслідки своїх дій. Звичайно, це неприємна новина, вона не є якась нова. Коли тільки Корея почала потужно підтримувати Росію, то це вже тоді було зрозуміло, що це не задурно, що Росія буде розплачуватися, ну, скажімо, скоріше всього, ну, так само не зброєю, тому що Росії потрібна зброя, а зброя, а ну, ядерними технологіями. Сам факт укріплення Північної Кореї дуже поганий факт, тому що вона нагнітає зараз стосунки з Південною Кореєю. Це ж, ну, якби між, потенційні між собою вороги. І є такі якби підтвердження цьому, що вони там підірвали всі мости, які були між цими двома країнами, що є підтвердження того, що вони готовляться до військової агресії відносно Південної Кореї, що вони в своїх стратегічних планах приблизно півроку назад прописали про те, що Південна Корея є стратегічний ворог номер один для Північної Кореї. Вони прописали в своїх планах про те, що вони не вважають корейців, які проживають в Південній Кореї, в Південній Кореї корейським народом. Ну, знаєте, такі якісь фантасмагорії, якась повна дурня, знаєте, то нормальні корейці, то ненормальні корейці. Ну, що тут скажеш? Ем, говорив в попередніх відео, ще повторю. Коли Росія напала на Україну в дві тисячі двадцять другому році, вона розв'язала скриньку Пандори для авторитарних режимів. Вона показала, що так можна, що так їй сходить з рук, тому що ті економічні санкції, які примінили відносно Росії, вони якось, м'яко кажучи, дуже слабо діють. Так що тут нема чого дивуватися, що диктатори всього світу почали піднімати голову. І якщо демократичний світ, демократичний блок, який допомагає Україні, як кажуть, не схаменеться, і не подвоїть, не потроїть свою допомогу, яка приведе до підсилення України і, відповідно, ослаблення Росії на полі бою, то нічого хорошого в міжнародній політиці, в міжнародних майбутніх подіях очікувати не варто. Можуть вспихнути дуже, можуть розгорітися доволі велика кількість регіональних конфліктів і війн. І перемога України на полі бою – це не просто перемога України відносно Росії, це перемога демократії, демократичного світу і, по суті, перемога майбутнього заради миру. В Україні в дійсності зараз зав'язано надзвичайно багато глобальних питань. І зараз Україна, знаєте, для світу як момент істини. Тільки мені здається, що демократичний світ до кінця цього не усвідомлює. Він не усвідомлює отих ризиків, тих загроз, які нависли над ним. Чому я так стверджую? Тому що я спостерігаю таку ситуацію, що поки демократичні країни щось довго думають, довго спілкуються, довго домовляються і мало що роблять, то авторитарні країни дуже швидко об'єднуються між собою. І це в дійсності погана тенденція. Ну, поживемо, побачимо. Я все-таки вірю в Україну, вірю в Збройні сили, вірю в кращий сценарій і вірю в Господа Бога, і вірю про те, що є людська воля, а є ще воля Творця. І тут, знаєте, є такі, така <laughs> моя власна приказка, що якщо ти хочеш розсмішити Господа Бога, то розкажи свої плани на завтрашній день. Сильний світу цього, і диктатори в тому числі, можуть багато чого собі планувати. Но є ще Господня воля, я сподіваюся, що все буде добре і в Україні, і в світі. Так, навіть з такою вірою, з такими думками легше і оптимістичніше жити в такі тривожні часи, які ми зараз живемо. Шановні друзі, якщо вам сподобалось це відео, звичайно, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і залишите свої вподобайки, коментарі, це буде допомагати у дальнішій роботі. Дякую.